Христос народився. Слава Богу! Слава Йому, що Він народився. Дорогі браття, сестри, дорога церква нашого Господа Ісуса Христа, хочу всіх вас привітати з Новим роком і Різдвом Христовим. Хочу побажати в новому році щастя, здоров'я, миру, радості, Божого благословіння і миру на нашій країні, щоб церкви росли, умножалися. Нехай Господь благословить всіх нас. Я дякую Богові, що я сьогодні знову можу бути у вас, в цьому домі Божому, разом з вами. Може, хто пам'ятає, я був тої зими, лежав у лікарні і знов лежу у лікарні. І казав до брата Сергія, якби не лікарня, я би тут не був сьогодні, бо все що часу не вистачає. Але слава Богу, що ми сьогодні разом тут можемо почути Боже Слово, можемо прославити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Дуже приємно, коли ці діточки прославляють Бога. Каже Слово Боже, будьте як діти. Ви чули, як вони всі дякували? Кожен з них мав окремо, що подякувати. Це слава Богу. Ви знаєте, що і одна дівчинка каже, дякую Богові за Сергія. <laughs> А я собі думаю, і я за нього дякую, бо якби не він, я би у вас не був. <laughs> Але така Божа воля. Приємно, що з мого села, ще сусід моєї дочки, де вона проживала, є брат в Господі Ісусі Христі. Сергій, слава Господу, браті і сестри, і ми за це дякуємо за все Господу. Слово Боже так каже, за все дякуйте. Добре дякувати за добре, правда? Але й за зле. Але написано в Біблії, каже, принось Богові у жертву подяки. І в час недолі покличеш до мене, а я порятую тебе, а ти прославиш мене. В одній церкві був на Чернівеччині брат, постійно приходив в дім молитви, і все на коліна вклякав, і все дякував. Все за все дякував. А браття кажуть, ну що він все дякує і дякує і дякує. Але одного разу така злива йде, таке болото, такий дощ йде, а дивишся в вікно, а він йде. А він йде цілий мокрий, цілий в болоті. А один брат каже, о, зараз він буде дякувати. А він прийшов мокрий, скинув з себе той плащ, став на коліна, підняв руки і каже, Господи, я дякую тобі, що це не кожен день таке. Слава Господу! Людина, якщо схоче подякувати, вона знайде за що дякувати. Людина, якщо хоче знайти в кимось якісь Причину чому, вона все знайде. Але ми, діти Божі, ми за все маємо дякувати. Я є села Вільховець, з того села, де брат Сергій, я вже, може, говорив вам, я є пастор церкви, церква невеличка, це є село, нас більше було, але повиїжджали, помирали багато і пішли в Менцю Подільську, до нас приїжджали, там теж мають дім молитви, у нас є 15 членів, і всіх приходить, тако ще приходять 20 чоловік нас буває. І для села це є дуже добре. І надіємося на краще, що Господь умножить. Але приємно з вами бути тут, прославити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Брати і сестри, я хочу читати Слово Боже. Нічого нового для себе і для вас не читаю. Кажу, Господи, не знаю, що маю казати, дай мені слово. І так Бог поклав на серці, це є золотий вірш Івана 3,16. Ви знаєте прекрасно. <clears throat> Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Брати і сестри, я хочу говорити сьогодні про Божу любов і вірність Господню. Я не новину вас не прочитав, і всі ви знаєте, що Бог нас любить, слава Богу. Це є доказ, тому що Син Божий прийшов на цю землю, родився від Діви Марії, залишив красоту неба, прийшов, аби спасти мене грішного, вас і всіх людей. І за це слава Господу. Добре любити добру людину, послушну людину, яка тобі вигідна, яка тобі корисна, яка тебе підтримує, яка йде за тобою. Але попробуй полюбити нездалу людину, яка щось тобі робить зле, яка тобі невигідна. Але я собі роздумую, Господи, хто я такий? Що я зробив доброго, що ти мене полюбив? Жив та й всі люди, може гірше, пив, курив, зло робив, матюкався, робив нездало, але, Господи, Ти мене полюбив. І нас всіх, і вас, слава за це Господу. Це є Божа любов, це є батьківська любов. Ми знаємо про блудного сина, який хотів собі пожити своїм життям. Хватить вже, має хтось над мною бути старший, Досить того маю когось слухати, я собі хочу пожити сам для себе. І він поминається свої частини, і він пішов у світ за очі від батьківського дому і дійшов до свинячого корита. Але батько любить його. Батько виглядає його. Він там забув за батька. Він там собі живе своїм життям, насолоджується, життя неправильне, гріховне у нього. Але батько виглядає його. Але прийшов час, коли опинився у свинячого корита, ви знаєте цю історію. І він собі став подумав, як добре у мого батька. Слуги мають все, а я син його і не маю нічого, а я гину. Піду до свого батька. І написано, що не то, що він подумав, але встав і пішов. Багато людей думають і говорять, що <clears throat> ще прийду до Бога, ще навернуся, ще покаюся, ще вспію. Це думають, це говорять, але нема на ділі. І це є проблема. І можна не успіти. Можна не успіти. А цей син подумав, устав і пішов до батька. І ви знаєте, як батько його зустрів? Надів одежу, персня, на шию йому кинувся, вийшов проти нього і зробив пір. Це батьківська любов, слава Богу. А наскільки більше має любов для нас Батько Небесний. Цей батько зарізав відгодоване теля. А наш батько не теля, а свого сина віддав. Брат, сестра, заради того, щоб ти і я були спасені, щоб мали життя вічне. І ви знаєте, і ми тут є всі батьки, я думаю, діти є ще. І я думаю, що кожен з нас сьогодні любить своїх дітей. В себе віддав, правда, за своїх дітей. Я не раз був на похоронах, де помирали молоді люди, де мама стоїть біля домовини, сина, дочки і каже, воліла би я лежати на цьому місці. Батьківська любов, материнське тепло, розумієте, любимо дітей. А нас батько ще більше любить. Слава за це Господу. Батьківська любов наша скаже нам. Ви знаєте, що мама одна готова і в силі вигодувати, виховати і пустити в люди 10 дітей. А буває 10 дітей негодні Доглянути одну маму. У нас є престарілий будинок, там 5 кілометрів Мельниця Подільська. Там є люди, які жили, старалися, годували дітей, які були потрібні дітям, а сьогодні в престарілому будинку і плаче. І раз прийшов туди, одна жіночка стала коло мене і тако за ногу обняла, каже: синочку, дай хоч до тебе торкнуся, бо ти подібний до мого сина. Син мене привіз сюди, я вже в старості і залишив, і не приходить до мене. Один чоловік теж плаче, каже, четверо дітей. Жінка все казала, що не годна працювати, а я тяжко робив в колгоспі. Дітей вигодував, вивчив, поробив весілля їм, побудував. Вже дістав на руках поліартрит. Вони сказали: тату, збирайся. Зібрався я, а мене завезли, каже, в престарілий будинок. І сьогодні, каже, мені на очі не виджу, на очі нормально, треба робити операцію, а я не маю за що. Це є проблема, браті і сестри. А мама, батько віддасть останнє заради дитини, заради внуків. Слава за це Господу. І Бог є люблячий. Ми часом думаємо, що Господь допускає в нашому житті, що Бог не любить. Багато так чують від віруючих, а Бог мене не любить. А що в мене то, а що в мене то? Ну, але Слово Боже каже, Бог каже, кого люблю, того караю. Бог для того, щоб поправити наше життя. Один чоловік мав своїх щось троє дітей і взяв ще з інтернату собі хлопчика, гарний хлопчик був, і діти неслушні. Він своїх дітей б'є ремінця, бере, трошки накаже, налупцує добре, діти плачуть, а того не трогає. Бо то не його рідний, то з інтернату. Бо каже, як я зараз почну ударю його, люди скажуть, тоді б'є чужу дитину. Але каже, одного разу так мене достав, той хлопчина, каже, взяв, скинув ремінця, перегнув через коліно, як два рази врубав йому, а він став і обняв мене за ногу, каже, і каже: тату, аж тепер я відчув, що я твій син. Бо каже, десь ти своїх наказуєш, а я стою осторонь. І я такий не слушаю, думаю, а чого він мене не наказує? А невже він байдужий для мене? Бог теж не байдужий. Бог хоче вийти нас праведниками, чистими, святими і спасенними. І Бог залишається вірний до кінця.
Вірність Божа найвелика. Часом буває труднощі. Думаємо, вже не йдемо, не донесемо це, але Бог є вірний, Бог допомагає. Я є і капелан, і волонтер. Дуже багато раз, дуже був на сході, у різних місцях, все об'їздив. І одного разу ми поїхали на Херсон, повезли продукти там. Там з мого села був майор, молодий, десь 32 роки, хлопець, майор він. Приїхали ми до нього, ми в нього ночуємо тако. Завезли багато продуктів, всього необхідного. І кажу до нього, він теж Василь, кажу, Вася, ще треба до Валерія поїхати, мій ровесник. Він каже, ну де то село? Він подивився на карту, каже, якщо їхати прямо 100 кілометрів, а якщо їхати по кругу 250. Я кажу, їдемо прямо, бо маємо продуктів взяти, ключі набори, бо він там ремонтує техніку. А він каже, ні, Вася, каже, ми прямо не поїдемо, бо ця дорога називається дорога смерті. А по кругу їхати 250, а туди 250 – 500. Багато солярки, багато часу, далі вечір заходить. Я кажу, Вася, старайся, би ми поїхали це вкорочу. Він дивиться і каже, ти знаєш що, якщо будете вірити добре в Бога і будете добре молитися, і не будете мати страху, то поїдемо. Я кажу, давай, помолимося. Ви знаєте, ми помолилися, щиро стали. Господи, Ти йди вперед, а ми за Тобою. Провадь нас, Господи, через ту дорогу смерті припровадиш, бо Ти є Бог життя, слава Богу. І ми почали їхати в джіпа, перегрузили такий джіп Дастер, новий, перегрузили там продукт, бо чого бусом їхати великим так далеко, тими ямами. І їдемо таку дорогу, а там такі страшні вибоїни. І такі грубі дерева по краях, і там купа машин згорених. А він каже, за цими деревами є, що дрони стоять. І коли машина виїжджає, і каже, москалі, каже, сидять в посадці. І дрон вийшов, і пах, і машини нема. Каже, оце офіцер загинув. Це сім'я, чоловік і жінка, троє дітей згоріли. Це бус солдатів згорів, показує дуже багато. І ми, як то каже, на всіх парах пролетіли ту дорогу, тако, виляли, бо ямів багато. Проїхали ми, слава Богу, потішилися, подякували Богові. Приїхали до цього товариша, віддали йому, що потрібно. І цей каже, майор каже, ти знаєш що, щось мені лежить на серці їхати другу дорогу. На Глача, ну чуть-чуть далі, каже, не 200, а давай їдемо туди. Там більш, каже, якось безпечно. Кажу, як кажеш. Ну, вже смеркається, ми виїжджати почали. Їдемо, у поля виїхали, в ті степи, посадки там, темна ніч. І дивимося, що в небі літає. То вже привикли до цього, якісь ракети там літають по одній.
І нараз заїхали так в відкрите поле далеко, і щось в коробці загарчало, не знаємо, як включилася сама перша передача. Він каже, що це перша передача. І ми всі на четверо, всі шофера. Той каже, може то, той каже, може то вламалося. Але факт того, що проблема. Ну куди на першій передачі поїдеш? Перша передача і світло, дрон може замітити і нема нема. Але ми їдемо і тихенько всі молимося. Мовчимо, молимося, молимося. Їдемо на першій передачі, нараз перед нами почали гради бити. Так били сильно гради, це 40 ракет вилітає з одної машини. Все біле, все ворета. Лупля сильно гради. А ми на першій їдемо. Ну якось ті гради перебили, їдемо далі, а куди діватися? Нараз якось і включила третя передача. Ми вже такі довольні, вже дякуємо Богові, вже трошки скорше їдемо. Заїжджаємо назад в Херсон, ту вулицю, де маємо ночувати, всі передачі працюють. Легенько, каже, одним пальчиком. Приїхали ми туди, він каже, я не знаю, Вася, що це таке? Як, каже, така поломка була, а все добре. Я кажу, ти знаєш, як ти казав, моліться. Я кажу, дивися, уяви собі, якби ми їхали нормально, ми якраз попадали під ті гради. Якраз би з нас нічого там не було. Але Бог допустив цю поломку. Бог нас притримав. Ми помаленьку їхали, молилися, а зараз все нормально, каже, дійсно так. Брат, сестра, Слово Боже каже, за все дякуйте. Без перестанку моліться. І тако подумати не раз думка, Боже, а чо так? Та сідаємо у дорогу, молимось, Господи, збережи, благослови транспорт, благослови нас. А тут помолилися і нема так, як ми хочемо. А тут є поломка, думаю, де Боже благословіння? А в цій поломці Боже благословіння. А в цій ситуації Боже благословіння. А в цій проблемі життя, слава Богу, а ми думаємо, що воно так. Нехай ім'я Господнє буде прославлене. Бог вірний. Бог ніколи не залишає. І Бог ту свою Божу любов вилив у наші серця. І Слово Боже каже, що любов має бути некорислива, невибаглива. Любов не шукає свого. Любов має бути Божа любов. В нашому селі, не так і родина трохи моя, і недалеко жили. Я десь, не знаю, в якому класі був, може в п'ятому. І ця Люда, вона медик, вчилася у Запоріжжю, чи то в Бердянську, і знайшла хлопця там собі. І той хлопець, щось йому проблема з ногами.
Ходив з двома палицями, молодий хлопець. І каже та мама того хлопця, цього Саші, до цієї Люди, Людочка каже, ти молода, гарна, учена, ще все впереді. Я не проти, каже, щоб мій Саша мав дружину, але ти видиш, що він інвалід. Ти видиш, що у нього що з ногами проблема, він на палицях ходить, а ти молода, куди до цього чоловіка з палицями брати? А вона каже, я його люблю. Я його люблю, йому стане краще. Я вірю, що йому стане краще. І вона виходить за нього замуж, у нас весілля в селі, я був на тому весіллі малий, в 5 класі. І ви знаєте, така картина, молода, гарна в веляні, попід руку веде молодого до шлюбу, на розпис, до пам'ятника, коли йшли. Він на тих палицях, а вона його, то люди плакали. А вона гарна така. І вона, розумієте, вийшла за нього замуж, бо каже, я люблю. Ви знаєте, проходить зо 4 роки, і він стає здоровий. Слава Богу. Вона вірила, вона каже, йому стане краще. А вона медик, я буду дбати про нього. І вони собі гарно жили, діти мали, слава Богу. Любов, то є дійсно любов. Любов, вона все перемагає. Вона довго терпить. Вона не шукає свого. І каже Господь, любіть і ворога свого. Любіть всіх, так як я вас полюбив, любов'ю віковічною. Ви знаєте, як приємно, як дитина на шию мамі, татові скаже, тато, мамо, я так тебе люблю. Як то приємно, правда? Як то приємно Богові каже, о, Ісус, я так тебе люблю. Я тобі дякую, що ти за мене кров пролив. Слава за це йому. Нехай та Божа любов, брат, сестра, пробуває у нас, у наших серцях, у наших сім'ях, у нашій Україні. І все буде добре. Так Бог полюбив світ грішний, що віддав що найдорожче свого Сина Ісуса Христа, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Не прийшов Ісус на цей світ, щоб світ засудити, але щоб спасти. А прийде час, коли Він прийде судити світ. Прийде час, коли кожен стане перед Ним і дасть відповідь за своє життя. Бо Слово каже, діла ідуть слід за вами. І згідно діл ваших йде зарплата моя. Хата лишиться, джіп лишиться, хоч це можна мати, фінанси лишаться, друзі лишаться, але ми підемо з цієї землі. І всі ми станемо перед Богом. І кожен буде давати відповідь. Брат, сестра, але ми і щасливі.
Що ми пізнали Його. Слава за це Господу. Ми щасливі, що ми діти Царя царів. Ми щасливі, що ми знаємо трудні моменти, коли хворіємо, коли сумуємо, коли видимо проблему, загрозу, ми знаємо, до кого звернутися. Ми знаємо, до кого покликати. І ви знаєте, що Господь виходить вчасно. Він ніколи не запізнюється. Я колись, десь може за 6 років тому, 7, мов яву, дуже люблю мотоцикла. І моя мама мала козу, тако прив'язала, забила цей припін на горі, а шнурок натягнула і пасеся. А це неділя пішов з зібрання, казав до жінки, зараз я поїду на поле, подивлюсь на свій город. Ну що там, як там, чи жуки є там, чи ні. Та сів, та й собі їду, а це трава мокра після дощу, бросив шльопанці резинові, без шкарпеток, бо тепло. Та я їду, дивлюся на вулиці, а шнурок перетягнений. А я загальмував, а мене занесло, а я ногою запоров по землі. Чую, що запекло. Та й поїхав на поле. Відти їду, щось не пече. Приїхав додому, кажу до жінки, Лисю, щось не пече. Я подивився, а там повний шльопанець тої крови з густків. Витягнув ногу, цей палець піднімаю, а він тако на бік впав мізельний. Тримається на шкірці. І мені страшно. Таку ногу протягнув, кажу, роби щось. І вона боїться. Каже, сам роби. Я кажу, я боюсь. Палець відлітає. Вона взяла руки, трясуться, води помила, то все. Каже, тут треба їхати до доктора. Відламана кістка там. А це неділя, їдемо в Мельницю Подільську, там хірург жив в тім домі, де моя дружина, вона з Мельниці. Приїхали, він каже, рентген сьогодні не працює, давай я тобі шию, а завтра підеш у понеділок, ти буде рентген, що будемо думати, бо треба шити, бо кров тече, бо загубиш його. Ну, взяв він мені шив той палець. Ходжу, болить, маю йти на роботу. Молюся, кажу, Господи, ти такий добрий. Я мав гепатит С, кажу, ти тяжка хвороба. І ти мене зцілив. Ти багато мене оздоровляв. А це такий маленький палець, кажу, Господи, тобі дуже легко його оздоровити. Я прошу вже як дитина. Я просто це помолився собі. Поїхав на другий день туди, він подивився і каже, все нормально. І так зажив, все нормально. Слава Богу, Бог є наш живий. І Бог чудний Господь.
Дякуємо Йому, що ми маємо Його. Брати і сестри, я радий, що я сьогодні разом з вами. Я радий, що тут брат Сергій наш є, що ми через нього познайомилися. Пастир благословений у вас церква, нехай вас всіх Господь благословить. Ніколи не здавайтеся, перемагайте, ніколи не сумуйте. Каже Слово Боже, нехай сум ваш обернеться у радість. Ніколи не тіряйте, довіряйте нашому Господу. Коли хворіємо, Бог ісціляє. Коли плачемо, Бог утирає сльозу. Коли видимо таку проблему перед собою, Бог допомагає то все забрати. І не було таке в нашому житті. Було і буде. Бо Бог вірний своєму слову, бо Бог любить, бо його любов велика. А йому слава навіки. Амінь. Будьте благословені, я вас благословляю іменем нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому!